У лютому експозицію краєзнавчого музею, присвячену воїнам-інтернаціоналістам, відвідує багато молоді. День виведення військ з Афганістану об'єднав всіх учасників локальних воєн. Афганістан, Югославія, Ангола, Сьєрра-Леоне. Гарячі точки спалахують в різних кінцях планети і завжди за наказом туди прибували військові колишнього Радянського Союзу, а тепер незалежної України. Експозицію поповнюють воїни-афганці і всі, хто виконував обов'язок в інших країнах. І цього року новий стенд з'явився у постійній виставці.
Вони пішли з Афгану. 24 роки тому, 15 лютого, обмежений контингент радянських військ залишив чужу азіатську країну, де постріли не замовкають і по сьогодні. 9 років, 1 місяць і 21 день. Найтриваліший і найкривавіший локальний конфлікт, в якому брали участь військові Радянського Союзу, в тому числі наші земляки. Майже чверть століття, а це вже історія. Тодішнім солдатам афганської війни зараз за 40. Вони залишаються бойовим братством, підтримують один одного, приходять на зустрічі до молоді, розповідають про те, що пережили самі, і зберігають пам'ять про своїх товаришів.
В експозицію ми вносимо, стараємося вносити зміни, люди приходять, солдати намагаються давати. Ну і частіше це проходить так, що дають товариші за когось, навіть за ті, що от важко прикуті є до ліжка, вони просять, щоб якось людину підтримувати, несуть їхні експонати, їхні документи, цікаві історії. І таким чином ми поповнюємо, і фонди поповнюються, і виставка в цьому році поповнилася.
Експозиція сторінками бойового щоденника постійно діюча. Цього року поповнилась новим стендом. Фотографії, листи, орден, особисті речі Віктора Васильовича Бараха. Він народився на Херсонщині і повернувся сюди з Донецької області, де провів дитинство і юність. Приїхав до дружини, уродженки Каланчацького району. Віктор не встиг насолодитися життям з улюбленою жінкою і маленьким сином. Афган – тяжке поранення. Його виніс на плечах один з товаришів. Лікарі боролися за його життя, але були безсилими.
В одном из боев осколком из гранатомета он был тяжело ранен и умер в госпитале. Захоронен в Херсоне на Камышанском кладбище. Поскольку мы, вот, как правило, на каждый праздник, на день гибели и на день рождения приходим на могилу, там уже наших два товарища, которые служили вместе в одном полку. Ну, таким образом, хотим, чтобы и то подрастающее поколение знало о тех тяжелых судьбах не только тех, кто там служил, но и родителей, и их близких, детей, а у многих уже даже внуков.
Екскурсії в постійній експозиції частішають якраз у лютому. День виведення військ з Афганістану став загальним для воїнів-інтернаціоналістів, які брали участь у 20 локальних війнах. Ветерани-афганці зустрілися з учнями Херсонського приватного ліцею при ХНТУ. Про афганську війну діти знають, але цікаво почути від безпосередніх учасників і побачити найдостовірніші документи того часу.
Я уважаю память этих людей.
вообще эту войну, понимаю, что им пришлось пережить.
Очень мало слышала, и как вот нам рассказывают в подробностях, настолько нет. Как есть доступ к интернету, все это можно, конечно, было услышать, но вот вживую пообщаться не было возможности.
15 лютого традиційно у Парку Слави зберуться воїни-інтернаціоналісти, ветерани-афганці, щоб вшанувати загиблих товаришів і пригадати події, що сталися майже чверть століття тому.
Правление областной и городской организации хотели бы пригласить в первую очередь участников боевых действий на территории различных держав, тех, кто выполнял приказ Родины с оружием в руках, рискуя жизнью и здоровьем, их семьи, всех херсонцев, молодежь, пригласить в Парк Славы на открытие мемориала в честь воинов-интернационалистов.